Луцькі школярі були на роботі в поліції. Імпровізований день відкритих дверей та екскурсію Головним управлінням Нацполіції Волинської області організували для учнів 8-9 класів ліцею №18. Їм показали ситуаційний центр ГУНП, де функціонують чергова частина, кабінет ситуаційного аналізу, оператори лінії 102 і диспетчери. Поліцейський детально розповів про те, які виклики надходять в поліцію та з якими загрозами стикаються співробітники, виїжджаючи на них. Криміналісти показали новітню техніку, яку використовують в роботі, зокрема лазерний 3D-сканер, що сканує приміщення та прилеглу територію на відстані. Особливе зацікавлення в дітей викликали розповіді про те, як криміналісти виявляють сліди взуття та бачать мікрооб'єкти на одязі, що дає змогу оперативніше встановити осіб, причетних до скоєння злочину. Повідали школярам і про виконання поліцейськими бойових задач на сході країни та в Курській області. Діти мали змогу посидіти у бойовій броньованій машині. Свою локацію представили також вибухотехніки, кінологи зі службовими собаками.